Громада живе в умовах посилення російської агресії. Минулі вихідні були гучними. Був обстріляний Каліївський старостинський округ з використанням безпілотного літательного апарату «Ланцет». Це БПЛА, який використовує електродвигун, тобто він підбирається до цілі практично безшумно, беззвучно. Ось такий обстріл зазнала наша територіальна громада в Каліївському старостинському округу. Для посилення безпеки громади на цій неділі будуть розроблені додаткові заходи, і старост ми проінформуємо окремо. Кожний старостинський округ буде займатися своєю безпекою. Крім загальних заходів громади, буде старостинський округ так, як з початку російської агресії. Всі пам'ятають, що кожний населений пункт мав свою систему безпеки. От ми знов переходимо на таке посилення. Ви знаєте, під Сумами проходять важкі бої на кордоні. Українська армія стоїть і не пускає ворога на територію України. Але боротьба надзвичайно складна, важка. І в цих умовах ми повинні посилювати заходи безпеки для своєї громади.